Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, з нами. Пані Оксано, вітаю вас. Христос народився. Слава Україні!
Славімо його.
Ну що ж, яка ситуація безпекова, перш за все, за ось ці, за, за ось ці дні в Херсоні і, звичайно, про ось цей удар по ринку, що саме там сталося, бо ми вчора говорили про це, на жаль, загинув чоловік, але глобально люди прийшли, чи, чи не було людей, чи були люди, саме характер цього терористичного удару ворога і навколо цієї події, бо це вчора, звичайно, було дуже, дуже трагічно і дуже, дуже страшно.
Ну,
Будь ласка.
Я вам хочу сказати, ми якраз проходили, у нас волонтерський центр буквально там через дорогу, ми якраз проходили повз ринок і тільки зайшли у двір, був перший прильот. І ми такі один на одного подивилися, чи бігти в підвал, чи е, мчатися звідси з цього району, бо будуть обстріли. Вирішили сісти в машину і поїхати, і потім уже побачили, що були сильні прильоти. Насправді, цей ринок, він постійно під обстрілами. Насправді, там дуже мало залишалося людей, тих, хто торгує. І вони залишалися не тому, що вони, ну, їм, їм просто це їхнє місце роботи, і вони там хоч якусь копійку заробляли. Прилетіло, от те, що ви зараз показуєте, це критий павільйон, там, де були м'ясні ряди. У нас їх і так було там небагато на центральному ринку. Зазвичай туди ходять скуплятися тільки люди, хто залишився жити в центрі. І в основному це до обіду, тому що, ну, нема сенсу пізніше туди йти. Я не знаю, чи будуть люди там знову торгувати, тому що, наскільки я бачила, то вже розтрощено все, що було хоч трішки придатне для того, щоб там е, чимось торгувати. Ну, приб-, можливо, приберуть, не впевнена. Взагалі у нас ті ринки, центральний ринок – це коли, колись було таке, знаєте, велике свято, чого там тільки не було. Потім, після того, як нас звільнили, вже стільки раз під обстрілами, що просто винесли всі, хто зміг переїхати в інші міста, в інші ринки, то й вони переїхали туди, продавці.
Ну, глобально, якщо говорити про Херсон, по географії міста, є зараз взагалі райони, вулиці, де можна вийти і більш-менш безпечно пройтися якусь відстань, повернутися назад, там щось купити і прийти, і в цей час не прилетить, не буде дзищати дрон над головою. Чи, в принципі, Херсон – це місто, в якому кожний квадратний метр плюс-мінус є загрозою для життя людини? Будь ласка.
У нас, ну от, от все, все скоріше я би вже складала, другий варіант обирала. Якщо б ви мене півроку тому спитали, я б сказала, та ну ні, ну є у нас райони, де можна спокійно. Зараз у нас дрони долітають Ну, є райони, де кожен день і багато, а є райони, куди іноді долітають. Але ми ж розуміємо, що це, це все справа техніки, це все як буде розвиватися ця промисловість, а вона розвивається. Вот. <clears throat> І у нас, в принципі, такого, ну, знову ж, є райони міста, котрі більш-менш безпечні, де, мож, де навіть люди виходять з дітками на майданчик. Хоча я вам хочу сказати, що от в одному із таких районів міста був прильот, ну, на минулому тижні, скажімо так, і слава Богу, що була мряка, що був, був дощ невеличкий, і нікого із дітей не було на тому майданчику. Тому що прилетіла прямо от там туди, де діти гуляли кожен день сто разів на день. Тому небезпечних, вірніше, безпечних місць у нас в Херсоні немає.
А яка ситуація гуманітарна, мова йде про світло, опалення? Наскільки сьогодні це на питання таке, що сьогодні прокидаєшся, знаєте, навіть в тих містах, де вимикають енергію, є якісь там черги, десь одна черга, десь три-чотири черги, десь світла немає взагалі, десь от як Одеса, там Суми, скажімо, там ні світла, ні тепла, або в Харкові після прильоту там на Холодній горі теж ні світла, ні тепла.
Е,
Ну, Чернігів в страшній ситуації, але глобально по Україні або відключення, або десь немає відключення, ну, але це таке. Ти дивишся в графік і розумієш, так, сьогодні плюс-мінус буде ось так. А в Херсоні куди дивишся? На вулицю і гуде чи не гуде, будь ласка.
ні. В Херсоні бабах, світла нема. Скільки не буде, ну, побачимо. От якось так. Насправді, от тільки сьогодні на нашій волонтерці розмовляли з дівчатами і хлопцями, що тим нашим, хто тут у нас, теплоенергетики, енергетики, парки Херсона, парки Херсона у нас роблять просто все, забивають вікна, прибирають вулиці. От сьогодні сніг випав, і буквально він пару годин пройшов, і ми їхали і вже посипали е, дорогу, е, бо у нас же ж треба їхати дуже швидко, тому дякуємо і, і швидка, і щоб я нікого не забула. Тобто всі, хто забезпечує наше, наше життя, вони всі просто молодці, їм треба не просто бойові допляти. От знаєте, кажуть, треба дати орден. Я би сказала, треба їх просто більше берегти, треба їм більше зарплатню, бо це теж важливо, тому що двадцять тисяч – це не зарплата, коли ти ризикуєш життям кожен день, а у тебе ще є сім'я. І ем, от їм велика подяка. У нас світло відключається, у нас е, є целого Зеленського наказ, що фронтові області світло не відключають, тому у нас відключається тільки тоді, коли прильоти. Сьогодні у нас не було вночі світла декілька годин, і сьогодні у нас вдень відключили. Ми готові були сидіти е, десь і до завтрашнього ранку, тому що нам сказали, що можливо буде таке, і це вже залежало не від нас, а від того, що обстрілювали сусідні області, і там є підстанції, котрі з нами пов'язані. Але Десь о дванадцятій відключили, і о третій годині у нас вже було світло. Тобто отут жалітися е, не хочеться і не буду. А от про опалення, деякі райони міста у нас досі без, без опалення. І я так розумію, що е, деякі, ну, такі як остров, звісно, там і не буде опалення вже другий рік, просто це неможливо. А от є район міста, де опалення частково, тільки-тільки дали. От, от уявіть собі, вчора було мінус десять, для Херсона це дуже холодно. Сьогодні мінус десять, це теж дуже холодно. Сподіваємося на те, що завтра буде мінус два і ми видихнемо. Але коли ти в хаті сидиш і там не було зовсім чим обігрітися, ну тільки електроприборами, то це просто для людей жахливо. І є такі, і це точно не від того, що були прильоти, а це від непідготовки до опалювального сезону іменно зі сторони комунальних служб. Є й таке.
А яка ситуація? Чи є якась інформація про те, що відбувається на лівому березі? Знаєте, зараз вже ну, майже немає розмов в ЗМІ, принаймні таких національних ЗМІ, можливо, десь там нішеві є регіональні ЗМІ, але, знову ж таки, важко сказати, там, а що там в Олешках, а що там в Козацькому, або що там в Прогноях, чи там в селі Геройському, або що там ще в якихось населених пунктах, там Голій Пристані, умовно кажучи, чи навіть там. І немає інформації. От щось відбувається, люди живуть, та вони наші громадяни, там, що там на косі відбувається, скажімо, або на Тендрівській косі, або на тій інакшій. І, ну, взагалі, мало інформації про, та, про долю людей на лівому березі.
Кінбурнська.
Якась інформація доходить, що там є взагалі, як, як життя? Будь ласка.
Дивіться, ну, на лівому березі, те, що я можу сказати, дуже жорстко зараз перевіряють людей. Ну, ти вийшов на вулицю купити картоплі, у тебе можуть перевірити телефон, якщо у тебе є там ем, ві пі ен, це як ми були в окупації, ми спілкувалися з вільною Україною через ві пі ен, коли був тільки зв'язок. Отак і там. Якщо у тебе є ві пі ен, в кращому випадку у тебе заберуть телефон, а у гіршому випадку у тебе заберуть телефон і тебе кинуть на підвал. І таке є. І тому люди намагаються виходити на ринок без зв'язку, хоча це ну, особисто для себе ризиковано, не дай Бог щось з тобою трапиться, ти хоча б можеш там своїм подзвонити знайомим, що я там ногу, руку зламав, мало ли там ще щось, ну, але от така інформація. Є інформація, що призивають військових в, в російське військо, призивників, срочників, вони йдуть, ну, не будемо, я не кажу про всіх, але є такі, що йдуть, їх чим, чим їх заманюють, що типа ви все одно підете в армію служити, ідіть срочниками, срочників зараз ми не посилаємо на, там, на штурми. Але їх посилають, їх, з них формують бригади, котрі полюють за дронами, за нашими. І от Ну, для мене це взагалі дуже жахлива історія, коли люди, котрі народилися в Україні, зараз вони проти нас воюють. Але таке теж є.
Дя... Дякую вам дуже.
А насправді важко.
Дякую вам дуже, пані Оксано, за те, що долучилися ще раз з Різдвом, навіть в таких складних умовах. Свято пройшло, і ну і якесь світло, можливо.
У нас сьогодні колядники були.
О, радий. Дякую дуже. Дякую дуже, Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Бачите, навіть в Херсоні за таких складних умов ходять колядники і